Фактично це центр села Бишів, на якій знаходилась сільська рада, знаходився центр надання адміністративних послуг. В нього потрапила російська ракета, яка знищила фактично центр центральні адміністративні будівлі. Так сталося, що за попередньої влади частина будівлі міської сільської ради була приватизована і в ній була організована аптека. Відповідно, після потрапляння ракети сільська рада демонтувала існуючі будівлі, в тому числі е- те, що тут знаходилось, з метою відповідно реконструювати, відбудувати і створити сучасний центр селища, в якому відповідно передбачити і центр надання адміністративних послуг, і сільську раду, і всі необхідні установи і організації, які будуть надавати комплексні послуги містянам цього села. Але цей проєкт і бажання відбудови села фактично зараз стоїть під загрозою. Чому? Тому що частина цієї адміністративної будівлі сільської ради була приватизована, і на місці цього умовного приміщення всі, в цьому об'єкті власник цього, цієї аптеки, яка фактично теж була знищена, самовільно, без будь-яких дозвільних документів, збудував нову будівлю. Тобто без дозволів, без нічого, добудувавши ще один поверх, у нього фактично було приміщення в сільській раді на рівні одного поверху, а не двох поверхів. І він замість того, щоб згодитись з пропозиціями сільської ради про те, що йому будуть щось компенсовано, відновлено під час реконструкції цього об'єкта, самовільно просто побудував в центрі населеного пункту, в центрі села, на місці потенційного відновлення адміністративної частини, збудував, алілуя, величезний будинок, який ставить під загрозу взагалі відновлення е- цього міської ради, сільської ради, відновлення м, центру надання адміністративних послуг і інших необхідних установ і організацій. Е, є звернення до правоохоронних органів, є звернення до ДІАМу, це Державна, бувша Державна архітектурно-будівельна інспекція, але державні органи, на яких покладені ці функції, не на міську раду, не на сільські ради, а саме на державні органи, вони бездіють, і ми маємо те, що у зв'язку з цією бездіяльністю е- стає під загрозою відбудова адміністративних важливих органів селища Бишів.
Які подальші кроки можуть бути?
Ми, відповідно, будемо вживати всіх заходів, плануємо, готуємо позов про знесення цього об'єкту. Крім того, вживаємо заходів, направлених, знову ж звертаємось до цих же державних органів, правоохоронних і органів Державного архітектурно-будівельного контролю з проханням, щоб вони все ж таки щось вжили. Крім того, відповідно, намагаємося в тому, цьому питанню додати певний розголос. Можливо, тоді це дасть вплив на державні органи, щоб вони щось почали діяти.